Вітаю вас! Це програма поміж рядками. В нашому житті забагато хімії. Шкідливі речовини в миючих засобах можуть сприяти захворюванню дихальних шляхів мозку, порушенню функції нирок, печінки, репродуктивної функції. Цивілізовані країни ще в 90-ті взяли курс на миючі засоби без фосфатів і поверхнево-активних речовин. Нині в Україні вміст фосфатів у пральних порошках сягає 30%. В Євросоюзі обмеження. Менше 1% відмовлятися від небезпечної хімії ми почнемо вже з наступного року. Такий план підготували у Мінекономрозвитку Наскільки безпечною є зараз і буде згодом побутова хімія? Як новації відіб'ються на ціні пральних порошків і засобів для миття посуду? Ці питання ми ставимо нашому гостю, і це Олег Пензен, директор департаменту Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Вітаю вас, Добрий день. Отже, законопроект про особливості державного регулювання синтетичних миючих засобів вже є на сайті Мінекономрозвитку. Так. Чи з'явилися коментарі екологів, імпортерів, виробників миючих засобів до ну, нього? Е, хочу сказати, що е, поки що всі коментарі є схвальні. Більше того, в нас е, до певної міри були і е, Звернення е, громадських організацій, які е, також підтримують ту ініціативу, яка висловила Мінекономрозвитку в цьому законопроекті. Отже, фосфати застосовуються для того, щоб підсилити дію поверхнево-активних речовин, які є у всіх миючих засобах. Е, в документі сказано, що його мета це збереження здоров'я людини і охорони навколишнього середовища. Як на здоров'я впливають фосфати? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що. Е... Я не є лікар, але е, та інформація, що отримана нами в процесі підготовки цього законопроекту, говорить про те, що дійсно е, наявність фосфатів в миючих речовинах е, стимулює ал алергічні захворювання, і те, що ви саме говорили в самому початку передачі, дійсно є правда. Окрім цього, е, напевно, всі кияни е, бачили, як цвіте Дніпро. Так, так, власне, це якраз і є прояв наявності великої кількості фосфатів е, в воді. Е, ті фосфати потрапляють е, і не тільки в ту воду, яку ми бачимо в Дніпрі, але й ту, що ми п'ємо. І це також впливає на всі ті процеси, про які ви говорили. Так, оце це і цікаво, що цей законопроект з'явився не в міністерстві охорони здоров'я чи екологічно е, в міністерстві екології, а саме в Мінекономрозвитку. То чи є і економічні чинники? Ну, безперечно, е, значить, ми е мали відповідне доручення кабінету міністрів, на підставі якого ми здійснювали підготовку цього законопроекту. Ну і безперечно, е в процесі цього законопроекту ми мали подбати і про вітчизняного товаровиробника, який має забезпечити е постачання на український ринок е без фосфатної продукції. Тому це законопроект, який врегульовує інтереси як суспільства, так і виробників цієї продукції. Сьогодні, наприклад, пральні порошки з фосфатами це ж переважно е, імпортні, ну, імпортні е, речі. Хочу вам сказати, що імпорт у нас становить десь порядку 30%. Так. 70% – це є вітчизняний товаровиробник. Тобто, загальний обсяг ринку становить десь порядку 350 тисяч тон на рік, з них 230 виробляється. Вітчизняним товаровиробником. Тому ми хотіли би не тільки зберегти, але й збільшити цей цю частку вітчизняного товаробника на цьому ринку. Що ж пропонує Мі... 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 Міністерство економічного розвитку своїм законопроектом? Ми пропонуємо е... поступове зменшення частки е... Е... активних фосфатів в перерахунку на ПО 2 Значить, це... Січня 14 року до 17%, з 1 січня 2016 року 10 з 1 січня 2019 року 5% і з 1 січня 2021 року 0,7 Чи могли б ми, наприклад, більш різко скорочувати вміст фосфатів? Тому що зараз він в пральних порошках сягає 30%, тоді як дійсно європейські норми це менше 1%. Ну я хочу сказати, що європейці тільки зараз вводять цю директиву. І в них на сьогоднішній момент фосфатні порошки е, теж присутні на ринку. В більшості країн Європи на сьогоднішній момент, там де не запроваджено взагалі без е, безфосфатного ринку, е, там зберігаються порошки, які мають фосфат. Якщо ми зробимо це швидше, ми просто на сьогоднішній момент посадимо вітчизняного товаровиробника. Він не встигне перейти. Це достатньо великі інвестиції. Тому на сьогоднішній момент нами розроблений законопроект з врахуванням всіх особливостей поступового переходу. Отже, це дорогий перехід так? На, на здорове виробництво. Ну, Будь-яке здоров'я коштує грошей, в тому числі і по виробництву миючих засобів, які відповідають на сьогоднішній момент е, найкращим стандартам, чи здорожчають тоді миючі засоби, тому що говорять, що якщо брати концентровані миючі засоби, безфосфатні, наприклад, вони можуть бути набагато дорожчими, але їх менше йде при використанні і тому виходить один на один. Як Ви кажуть. абсолютно праві. Ми робили розрахунки в дійсності, кілограм безфосфатного порошку коштує ну разів в три дорожче, ніж з наявності фосфору. Але... Ефективність їх десь приблизно в такий самий е спосіб є е вищою. Тому е при е в розрахунку вартості одного прання вартість приходить приблизно однакова. Тобто без фосфатних вартість прання буде 3,80 вісімдесят гривні в той же час, як відомих наших е порошків, які ми користуємося фосфатними, той же ж тай тай Даріель, персіл е десь буде на рівні 3,20, е 4,20. Тобто Ціни приблизно однакові. Єдине, що фізична е, вага е, порошків, якщо дивитися, будуть однакова ціни будуть трошки різні, тому що це більш ефективний безфосфатний. Е, як ми вже говорили, е, фосфати вони підсилюють дію поверхнево-активних речовин, і я хотіла би поставити питання: чи варто було і їх згадати в законі, але спершу давайте послухаємо, що вони являють собою і як вони можуть впливати. Прошу. Поверхневоактивні речовини вони грають роль видалителя того бруду, а фосфат якби підвищують ефект дії цих поверхнево-активних речовин і тим самим знижують поверхневу активність води, тобто жорсткість води. От. І якщо конкретно подивитися на те, як негативно впливають на людський організм поверхнево-активні речовини, то вченими встановлений факт, що при користуванні даними поверхневоактивними речовинами близько 2% відсотків поверхнево-активних речовин осідають в нашому мозку, піввідсотку сідають в печінці. І відповідно, що вони вже після якби не виводяться. Наслідками даного тривалого використання даних хімічних речовин, поверхнево-активних речовин фосфатів, це якраз є захворювання дихальних шляхів, порушення функції неру, захворювання мозку, алергії, тобто дерматити. Це все спричинено поверхнево-активними речовинами і фосфатами. У свою чергу поверхнево-активні речовини якраз в 1977 році вийшла книга, в якій опубліковано було книга, називалась Гігієна використання синтетичних мине засобів. І там так і. І вказано, що поверхнево-активні речовини поверхнево-активні віщества влияють на сім'родне епітелій, і такий біологічний ефект воздействия прирівнян якраз раз к іанізіруючому злочинію. Тобто навіть бути? тобто навіть викликає безпліддя. Так і через 6 місяців після таких досліджень вони дійшли до висновку, що ці клітини, які були вражені поверхневоактивними речовинами, вони не відновлюються. Це був Денис Павловський, координатор проєктів із хімічної безпеки Всеукраїнської екологічної ліги е, громадської організації. Пробачте, мама 86 Він дав це інтерв'ю Валентині Бернику програмі Ера здоров'я. Ну і при цьому поверхнево-активні речовини при такій дії вони є навіть в рідкому милі, яке настільки популярне. Скажіть, е, чи не йдеться зараз про те, щоб знизити і їхній рівень умиючих засобів? Давайте ми будемо всі питання вирішувати поетапно. На сьогоднішній момент ми говоримо про те, що дійсно складає в першу чергу дійсно дуже серйозну загрозу, і то, що є можливим до виведення для того, щоб швидко зреагувати на ті виклики, які сьогодні дає сьогодення. Тобто, цей законопроект в першу чергу регулює питання, пов'язані із фосфоромісними речовинами. Наступні кроки вони, я думаю, не забереться. Тобто ви думаєте, що можливо почнуть говорити про верхнево-активні речовини? Конечно. Зрештою, на нашому ринку, якщо ми вже підняли це питання, дозволено від 5 до 15% відсотків вміст поверхнево-активних речовин. Хіміки кажуть, що у світі це 2-3 відсотки до 5%. Чому наші стандарти дозволяються? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що ми постійно е гарм гармонізуємо е наші стандарти з вимогами Євросоюзу. І е ну, якщо будемо рахувати, що вимоги Євросоюзу це є на сьогоднішній момент найбільш прогресивні цифри дають. Е Зв'язку з цим е ми Почали розробляти цей законопроект ще до того моменту, як була видана резолюція по е, фосфорумісним речовинам. Я думаю, що останні дії будуть також навіть випереджати ті процеси, які йдуть в Євросоюзі. Просто о, восени Верховній Раді вже реєстрували подібний законопроект, де йшлося саме про скорочення і кількості фосфатів, і кількості поверхнево-активних речовин. Отже, ви ви це не врахували, вважаючи, що Ні, це буде ну... простіше виконати хоча б... Е, Скорочення фосфатів, Будь так? Будь-який законопроект проходить певну роботу. Значить, зараз він. Активно обговорюється в центральних органах виконавчої влади, якщо в процесі його обговорення виникне питання додати сюди ще якісь додаткові елементи. Це можливо, так? Безперечно, ми готові е, доопрацювати цей законопроект у відповідності до тих питань, які до тих зауважень, які будуть нам ставитися, після цього він буде винесений на кабінет міністрів, і кабінет міністрів рекомендує Верховній Раді його розглянути в першому. Отже, часі. ви приймаєте ще пропозиції і Безперечно, зауваження. безперечно, хіміки кажуть, що навіть десятикратне Поліскування не звільняє одяг від фосфатів і від ось цих поверхнево-активних речовин. І що на нашому ринку зараз присутні миючі засоби ще першого покоління, тоді як у світі це вже п'яте покоління без цих небезпечних речовин. А наскільки вони поширені на нашому ринку? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ми живемо в реальному житті, і ми орієнтуємося, і, безперечно, ті, хто пропонують ту чи іншу продукцію на своїх полицях, орієнтуються на різні прошарки населення з різними фінансовими можливостями. Безперечно, всі ті процеси є достатньо дорогими процесами, і мета держави в першу чергу створити умови для того, щоб на нашому ринку були присутні в першу чергу ті миючі засоби, які Максимально безпечні для здоров'я людини, тому цей законопроект, власне, і направлений на те, щоб е, зменшити або повністю знищити ті миючі засоби, які е, не відповідають цим вимогам. І для цього в законі е, прописуються достатньо жорсткі санкції до тих, хто е, буде реалізувати після наступлення цих дат. Е, без ну скажімо так, свою продукцію, яка буде не відповідати цим вимогам, значить санкції складають до 200% від вартості того товару, який він виставляє так. на свою реалізацію, так. Це економічно зробить невигідним реалізацію будь-якого товару, який не відповідає е, вимогам е, прописаним в цьому законопроекту. А як ви будете перевіряти, чи виконують підприємці? Ну на сьогоднішній закону? момент е, є лабораторії акредитовані, які вже готові до здійснення контролю. Вони і сьогодні його здійснюють в межах тих стандартів, які сьогодні існують. Так що е, в даний момент е, захист прав споживачів буде відповідним чином реагувати. Хто буде платити цей штраф? Це буде. Буде продавець мережа, буде, чи буде виробник, імпортер? Це буде платити той, хто або е, не інформує про е, наявність е, в товарі е, величини фосфатів, або той, хто скриває цю величину. Тобто виробник або імпортер, виходить? викладають. То буде Адже любий, них... хто, і хто виносить на ринок цей товар. Якщо це виносить імпортер. І він не дає достовірну інформацію з приводу наявності фосфатів. Він буде платити цей штраф у відповідності до вимог законодавства. Якщо це буде виробник, він так само буде нести цю відповідальність. А з іншого боку, яким чином ви будете створювати умови для того, щоб наші виробники переходили на безфосфатне виробництво? Це будуть якісь пільги ну, в першу чергу, це е достатньо довгий термін. Ну, рахуйте до щоб вони самі цього... перейшли, так? щоб та? вони перейшли самі. В дійсності це є хороший стимул для того, щоб національний товаровиробник подумав, побачив, і для того, щоб не загубити той ринок, який він сьогодні має, зміг зробити відповідні капіталовкладення в власне виробництво і пропонувати українцям більш здорову продукцію. І пропонувати українцям більш здорову продукцію. Дякую вам за те, що Дякую. завітали до нас. Це був Олег Пензен, директор департаменту Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Ми обговорювали від. Мову України від побутової хімії з фосфатами важливе поміж рядками. Випуск провела Ольга Ксенц. Дякую за увагу. Щасти вам ви особисто без фосфатами користуєтеся? Ви знаєте, мені дуже соромно, але в дійсності я такий, як більшість населення України.